Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера.
Ви схвалені Богом через віру в Ісуса Христа. Вчора я обідав з моїм добрим другом. Ми говорили про те, як легко повірити у брехню. Це відбувається, навіть якщо ми знаємо Ісуса і те, що Він говорить про нас. Ми все одно можемо попастися на певну брехню, що утримує від нас повну перемогу. Мій друг сказав, що регулярно почувається несхваленим. Слід зазначити, що схвалення – одна з наших найбільших людських потреб. Тому, поки ми не отримаємо одкровення, що Бог схвалює нас через віру в Ісуса, ми постійно будемо намагатися показати себе досить добре, щоб привернути увагу людей і отримати їхнє схвалення. Але наше схвалення приходить лише через Ісуса. Ось у чому одкровення. Отже, мужі браття, хай відомо вам буде, що прощення гріхів через нього звіщається вам. І в усім, у чому ви не могли виправдатись законом Мойсеєвим, через нього виправдується кожен віруючий. Дії 13, 38, 39. Кожен, хто вірить у це, отримує схвалення Бога через віру в Ісуса Христа. Однак, як і Петро, ми можемо пройти просіювання сатани. І промовив Господь: Симоне, Симоне, ось сатана жадав вас, щоб вас пересіяти, мов ту пшеницю. Я ж молився за тебе, щоб не зменшилась віра твоя. Ти ж, колись як навернешся, зміцни браттю свою. Від Луки 22, 31, 32. Ісус молиться за вас, особливо у випробуваннях. А коли ви звільнитесь, зміцнюйте людей, які вас оточують, щоб вони робили те саме. Моя молитва сьогодні. Господи, завдяки Ісусові я схвалений. Я прийнятий як Твоє дитя. Дякую, що молишся за мене. Я буду зміцнювати віру тих, хто поряд зі мною. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.